Так, заїхали вже в ліс. Шукаємо десь перешкоду для нашого тракторця. Наскільки і яка вона буде, ми ще побачимо. Так, дивіться, у нас є перша перешкода. Я думаю, що вона не, не осталась у нас останньою. Вона доволі глибока. Зараз я зупинюся, техніка безпеки, висаджу малого. Поїхали. Що там у нас скажуть наші колеса? О, ми поїхали. Так. А в нас біда, ми уткнулися балоном в землю. А ні, їде, їде, суне, горне, як, як танк. А тепер аби тільки виїхати. Ого. Але їде. Добре, добройомко.